Вітаю, дітки! Зручно лягайте на килим, ручки та ніжки в комфортному положенні, так, щоб вам було зручно. Вам спокійно та легко. Заплющте очі та уявіть собі теплий літній день. Ви лежите на траві і спостерігаєте, як у блакитному небі пропливають хмари. Білі, великі, пухнасті. Навколо тихо і спокійно. Вам тепло і затишно. Зробіть глибокий вдих і видих. З кожним вдихом і видихом ви починаєте повільно і плавно підніматися вгору, все вище і вище, до самих хмар. Усе ваше тіло стає легким, як хмаринка. Ось ви підпливаєте до найбільшої і найкрасивішої хмари на небі, ближче і ближче. Ви вже лежите на цій хмаринці. Відчуваєте, як вона ніжно гладить вас. Вам добре і приємно. Ви розслаблені і спокійні. Але от хмаринка відпустила вас назад на галявинку. Усміхніться своїй хмаринці. Потягніться і на рахунок три. Один, два, три. Розплющіть очі. Ви добре відпочили на хмаринці. Вам приємно і легко. Усміхніться.